Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. І ще в нас залишилось десять днів. І світовий день у нас почне по чуть-чуть добавлятись. Це є великий плюс. Для мене, коли додається день, це вже діло ближче до весни. Хоча, е, звісно, що зима у нас буде ще не один місяць. І навіть у березні місяці може засніжити і заморозити так, що не дай Бог. Але все-таки, е, друзі, за сьогоднішній день хочу вам показати таку картину. Дійсно зима, дійсно намело снігу від двадцяти п'яти сантиметрів до п'ятдесяти сантиметрів. Я ось навіть таку стежку трішки прокопав, тому що пройти сюди було важко або були б повні калоші снігу. Так що, друзі, така картина. Виноградні кущі, доповнюючи, вкриті сніговим покривом, так скажем, сніговою ковдрою. До речі, друзі, хочу сказати таку тему, що один сантиметр снігу е, додає плюсом один градус. Тобто, якщо у нас буде сніговий покрив п'ятнадцять сантиметрів над нашими кущами, над нашою виноградною лозою, буде точніше так сказано, і у повітрі буде мінус п'ятнадцять, то, е, біля самої лози десь приблизно буде від нуля до мінус одного. Я хочу сказати, що якщо б не було в нас таких перепадів, що якщо б у нас цей сніг не розставав, щоб наші лози не бралися льодом, щоб не було цього, е, льоду на лозах, тобто в тому розумінні, що можна було б не вкривати, якщо б воно все було так, як потрібно. Ось уже всі короткочасні, як то кажуть, колишки, палички вже почали обвалюватися. На наступний рік потрібно щось думати, гадати. Є думки, так що я думаю, що, е, заміну зроблю тут і все буде добре. Дай Бог, щоб скоріше закінчилася ця клята війна і щоб все було добре, щоб ми могли спокійно працювати і жити на нашій ненькій Україні. Так що, друзі, якось так.
Хочу сказати ще, друзі, таку тему, що у нас є тут посаджена ожина, виходить, я туди не піду, лохтей і тройна корона. Лохтей витримує до мінус двадцяти дев'яти, а лохтей ще випробовування не пройшов. Так що, ой, не лохтей, а тройна корона ще випробовування не пройшла. Лохтей це оцей, він витримує до мінус двадцяти дев'яти, а тройна корона ще не пройшла у нас випробовування. Я її в цьому році також не вкриватиму. Подивимось, як вона себе покаже. Якщо буде все добре, то значить буде вона рости, я думаю, радувати врожаєм. Якщо ні, то значить піде вона на викид. Якось так. На сьогодні в нас обіцяють мінус чотирнадцять. Я думаю, що воно, напевно, так і буде, тому що стає на годину і хмарки в нас розбігаються і увале морозчик. Там, де чотирнадцять, там може бути і всі двадцять. Ну, друзі, якось так. Ну що, сьогодні у нас чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Бажаю вам, ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я і з Божою допомогою все в нас буде Україна. І з допомогою наших захисників. Так що, друзі, така картина. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. Зима, все спить, все відпочиває. Ми також відпочиваємо. Готуємося до наступного сезону. Будемо надіятися, що він буде кращим за цей сезон. А саме головне, щоб настала перемога і щоб все було добре.